Фактично, ми підійшли до завершення роботи на цьому хабі. Хаб – це майже вісімсот метрів квадратних площі, проведені водопідведення, водовідведення, електромережі, зроблені бетонні основи для лав, для павільйонів, для інших елементів. Висаджено дерева, зроблено пристовбурові решітки, зроблено освітлення по цій ділянці. Залишилося зробити, поставити табло для оповіщення пасажирів, оновимо два табло, і підключення зарядок для велостійок, для велосипедів і байків. Всі інші роботи фактично зроблені. Весною ще висадимо квіти в тих елементах, які призначені для того, щоб там було озеленення на цій ділянці. Для пасажирів зручно, ми бачимо, що тут систематично, що вдень, що ввечері є маса людей, які пересідають в різні напрямки. Тобто діляночка є максимально, вона є невеликою, але максимально обжитою і зручною для пасажирів.